Поддержать и чего вы ожидаете, какого решения суда?
Ну, сьогодні попереднє засідання по справі кількох свободівців, це Ярослав Лисенко, Бойко Сергій, Воронцов, проти так званих тітушок. Це, ну, бандити, які били людей мирних, які вчиняли провокації на акціях 18 травня, а які потім по наполяганню провладної міліції, купленої, понаписували купу різноманітних заяв, хоча вони їх постійно змінювали, там, і видно їхні допити, протоколи, які постійно змінювались. Перший протокол зовсім відрізняється від третього, але які, по суті, звинуватили наших свободівців в тому, що вони їх якось там, звісно, злісно побили і що вони якісь злочинці. І от по цій сфабрикованій справі зараз наших хлопців будуть судити. Це перше попереднє засідання. І ми, звісно, завжди, коли будь-якого патріота-націоналіста судять, ми присутні на будь-яких засіданнях, на всіх судових засіданнях для того, щоб їх підтримати, для того, щоб нагадати суддям, що вони мають судити по закону, а не по поняттях, не по тому, як їм сказали там десь зверху, з Банкової чи ще десь. І ми безперечно будемо пікетувати не тільки сьогодні, а на будь-яких інших судових засіданнях також.
А какой ход дела, в какую сторону вы ожидаете от суда?
Ну, зараз дуже складно сказати, тому що у нас тільки попереднє засідання, розумієте? Тому зараз подивимося, нам треба подивитися, як суддя буде себе поводити. Насправді буде зрозуміло, от я думаю, сьогодні або на наступному засіданні тоді вже буде зрозуміло. В залежності від поведінки судді, які їм дали вказівки зверху. Тому що, очевидно, їм дали якісь вказівки якось покарати. Але чи це умовно, чи це вони будуть наполягати все ж таки на реальному строці в'язниці, чи ще щось. Зараз складно сказати, тому що кожного разу воно змінюється, кожного разу поведінка суддів змінюється. Ну, як я сказав вже, у нас насправді все залежить сьогодні від однієї людини на Банковій. І як їм сказали, ця людина як сказала, так воно і буде насправді.
А какие возможны меры наказания для ваших?
Ну, тут вони можуть отримати позбавлення волі, там до 5 років є. Так що це гіпотетично можливо, ну, але ми зробимо все можливе, щоб реально наші хлопці не потрапили в в'язницю. Я думаю, що нам вдасться відстояти наших членів екіпажів.
И каким образом вы собираетесь отстаивать?
Ну, власно кажучи, це питання привернення уваги до цих процесів. Тому що справи настільки сфабриковані 100%. От, наприклад, якщо ми беремо, от була теж процес що по Сергію Бондару, де третій протокол кардинально відрізняється від першого протоколу, мається на увазі протоколи допитів оцих тітушків так званих, так?
Мгм.
І так само тут. Ярослав Лисенко, якого звинувачують в побитті, на жодній відеозаписі не фігурує, фігурує тільки чиясь спина, яка схожа на його спину. Розумієте? І це ви хочете використовувати як доказ, що він був винен. Тобто настільки все сфабриковано, настільки все штучно, що ми впевнені, якщо ми будемо привертати належну увагу до цих процесів, якщо, зокрема, журналісти будуть це висвітлювати, то у суддів не залишиться іншого виходу, як дати або справедливий вирок повністю, тобто виправдати хлопців, або принаймні, ну, точно не посадити. Тобто, наприклад, умовно, але точно не посадити, тому що може бути тоді повністю вже такий вже розголос, такий вже скандал в суспільстві, що цим суддям вже буде непереливки.
Спасибо большое.
Дякую.